25 лютого, у день народження письменниці, перекладачки Лесі Українки, відзначаємо День української жінки. У теперішній складний час свято є дуже актуальним, адже тендітні, жіночні, впевнені та сильні духом жінки щодня наближають нашу спільну перемогу своїми добрими справами. Давайте запитаємо у бродівчан, які риси характеру притаманні українській сучасній жінці. Якою має бути сучасна жінка у теперішній час? Проводимо опитування.
Сучасна жінка в теперішній час. Щось не знаю, щось ви мене врозполох застали.
Сучасна. Жінка завжди повинна бути сучасною.
Не питайте молодих, вона вже старими риси.
А ви, можливо, скажете, що робити, щоб подолати всі труднощі, виховувати дітей і щоб у нас все було добре, що має робити жінка?
Жити і вірити в саме найкраще, в Бога і в те, що в нас в Україні буде перемога.
Я думаю, що жінка повинна бути розумною, виваженою, інтелектуально розвинутою, постійно навчатися. Ну і, напевно, любити світ, любити всіх навколо себе.
Впевнена в собі, завжди перше думати, що вона розмовляє, говорить. Не прощати гріхів, вірити друзям, ненавидіти ворогів і, звичайно, любити свою Україну.
А ще скажіть, що потрібно робити, щоб налаштовуватися на позитив, що у нас все буде добре?
В першу чергу вірити собі, вірити нашим Збройним силам, вірити нашому українському народові.
Сильною, відповідальною, мусить бути хорошою мамою, хорошою дружиною.
Які, можливо, має справи робити, щоб відволіктися від буденних справ і продовжувати виховувати дітей і налаштовуватися, що все буде у нас добре?
Ну, трошки подумати про себе треба.
Риси самі найпрекрасніші притаманні. Чуйність, сила, рішучість.
Як ви вважаєте, якою має бути жінка у теперішній час? Що робити для того, щоб не впадати у відчай?
Витримка має бути, взаєморозуміння має бути, терпіння має бути.
Які риси характеру потрібно?
Основне, щоб були здорові, щоб був мир на Україні.
Навіть не знаю, ну має бути добра, справедлива, некорислива.
Працювати, ще раз працювати.
Красива і розумна, в першу чергу.
А що робити для того, щоб налаштуватися на хороший день, мати хороший настрій?
Напевно, що кожної жінки має бути якийсь свій ритуал, свої процедури <laughs> для того, щоб налаштуватися.
Якось так.
Красоту, розум, бути хорошою господинею, дбати за своїм чоловіком і своїми дітьми.
Сильною, самостійною, ну і, звичайно, підтримка важна для жінки в будь-якому випадку. Діти, чоловік, батьки.
А скажіть, що потрібно для того робити, щоб ну, мати хороший настрій, налаштовуватися на позитивний день?
Проснутися з добрим настроєм і, звичайно, почуватися з настроєм. Інакше нам нічого настрій не додавить, це правда.
Доброту, сміливість, ну і сильною бути жінкою. Бо зараз дуже багато залежить все від жінки.
Які справи робити, щоб налаштуватися на хороший день і усі труднощі здолати?
Ну, в першу чергу, встати з хорошим настроєм, а далі все буде добре.
Зайнятою повинна бути. Повинна працювати, мати своє забезпечення і не залежати від чоловіка.
Дякую. А ви як вважаєте? Що робити, щоб налаштуватися на роботу, на позитивний день і вірити в те, що все буде у нас добре?
Ну, я не знаю, напевно, проснутися з позитивом, йти працювати.
Які риси характеру має мати сучасна жінка, щоб подолати усі труднощі? Ну, ваша думка, проводимо опитування.
Ну, я навіть не знаю, що тут думати. Повинна собі раду давати всьому і переборювати всякі труднощі, бо зараз такий час тяжкий. Все.
Вірити не тільки в сьогоднішній день, а вірити взагалі в майбутнє. А ми віримо, що ми переможемо і в нас все буде добре.
Мені здається, що вона має бути цілеспрямована як людина, щоб вона знала, чого їй досягати і яких цілей. І, звичайно, любляча, добра до людей, до тварин і до навколишнього середовища.
Дякую. Турботлива, впевнена у своїх цілях і завданнях, кохана дружина і мама. А якою має жінка бути? Пишіть нам у коментарях.